Всім привіт і здоровенькі були. Хто не працює, той не їсть. Треба йти до роботи. Добре, що є робота. Читаю обяви. Наші люди, що поприїжджали сюди по U4U. Шукають роботи, бідні, шукають любу роботу. А дехто пише, що вже йде додому. Кожному своє. Не всіх Америка тут чекає, не всі <clears throat> мають наміри її підкорити. Тому іноді люди здаються. <clears throat> Хтось пише, що за 3 місяці не дочекався нічого, ніяких документів. Напевно, треба смикати постійно ці офіси, де ці документи готують. А якщо нема кому смикати, бо треба бла-бла-бла, і люди просто сидять і чекають. Можливо, офіси переповнені роботами, тому комусь приходять швидше документи, комусь треба чекати, а комусь треба їх і сіпати трошки. Тому що тут всі такі робітники, <clears throat> особливо ті, що сидять в офісах, вони так само там, не бий лежачого. Нема там, там не сидять, знаєте, як відмінники. Там сидять ті люди, які закінчили якісь такі класи, посідали. Не дуже й грамотні, бо дуже часто приходять документи з помилками, так як у нас. Тому на щось велике сподіватися. Але, слухайте, треба дякувати і за це, правильно? Я ніколи не намовляю на Америку і ніколи я не можу сказати, що я недовольна нею. Но така якась розумна критика повинна бути завжди. Не можна сказати, що тут все ідеально. Але все рівно люди йдуть і пробують. І вже я щось дивилася, вже більше 80 тисяч приїхало наших сюди по цій програмі. <clears throat> Ну, якщо це правильна статистика. І продовжують йти, і продовжують шукати спонсорів. Ви знаєте, навіть на цій неділі, мені здається, завтра, приїжджають наші земляки з Чернівців. Закликали нас на зустріч. Сподіваюся, що нам вдасться зустрітися. Тому що вони приїжджають у Нью-Йорк туди, і вони хочуть зустрітися в Нью-Йорку. У них тут син уже давно, роки. І, видно, вони до нього приїхали. Люди, звичайно, не молоді, <clears throat> такі як ми, в районі 60. Але йдуть, ризикують. Що робити? Йдуть, пробують. Нема що казати, що всі бояться і ніхто не хоче. І молоді, і постарші, хто до дітей, хто самі по собі. Йдуть.
Дай Бог, щоб їм повезло, щоб їм сподобалося, як і всім, щоб в них щось вийшло. У всіх по-різному тут виходить. Але якщо є підтримка сина, якщо є підтримка земляків, а хороших земляків тут також важко знайти. Тому що вже в таких роках тут важко знаходяться друзі. Молоді, то може ще ходять, десь працюють, ходять на якісь вечірки, туди-сюди, а люди постарші мало куди ходять. І тому друзів знаходяться мало, хіба що в церквах. Ну, в церквах також підійдеш до людей. Добрий день, добрий день, дай Боже здоров'я. Як справи, що? Все нормально. Нам треба йти, до побачення. Ніхто не, ну, окей, ніхто, не кожний не зупиниться і щось тобі не буде розповідати. Не всі тут такі, всі зайняті, всі в своїх справах, діти, робота. І тому другий раз думаю, та чого я буду людям нав'язуватися? Спочатку був у нас по приїзду було знайти людей, туди-сюди ходити, ходити, а потім зрозуміли, що люди не завжди готові до спілкування з чужими людьми. Завжди у них якась така підозра на щось, що ти, можливо, щось від них потребуєш. Хоча вони самі забули, які були перші часи, як приїхали, так само не хватало спілкування, хотілося познайомитися, інформації більше. А не все так просто. Тому готуйтеся, що крім вас, мало хто допоможе. Тільки на себе <clears throat> можете, як сказати, надіятися. Все залежить від вас, які ви в цій справі верткі. І туди, і туди, і туди, і звідти, і звідти. Ой. Так що таке? А я їду до своєї малої красуні. У нас сьогодні якась погода. Вчора, позавчора, 2 дня було сонце. Правда, було тільки 5 градусів тепла, но сонце було ясно, гарно. Сьогодні вже зранку хмари, щось то сніг, то дощ, після обіда скорше буде дощ, і він затягнеться аж до завтра.
Ну, можливо, краще дощ, ніж сніг. Морозець трохи такий вночі, чуть-чуть, як -2 притискає і більше ні. То ми ходимо гуляти ще з дитиною, як має бути, а сьогодні вже в дощ, то, напевно, не підемо. Не люблю в дощ сидіти вдома. День тягнеться дуже довго. А так трохи її збираєш, трохи виходиш, трохи туди-сюди, якось годину-півтори мінус уже легше. Ну, коли сидіти вдома, і дитинка нудиться, і ти нудишся, важко. Так, ну давайте, хлопці, що ви спите ще зранку. Так що такі справи. Кожного свої. Всі по роботах. Сьогодні і Маша працює. Гарно так уже подвір'ячка прибрані, бачу в людей, зараз вам покажу. Ось тут зліва. Не знаю, чи буде вам видно, тому що трохи задалеко. Треба зближати. Ось так у нас, бачите, пасмурно. Ну, зима, що ви хочете, середина грудня, а у нас сухо і снігу ще навіть не було. Коли позавчора я трохи терла скло, щось вночі якийсь видко такий був мокрий сніг, бо на склі було. А так ще не було снігу. Хоча туди в апстейті Нью-Йорк снігу вже було-було. І не один раз. У нас поки тихо. Так що на вихідні підемо ялинку купляти. Свято, можливо, і не таке цей раз веселе буде у нас. Але ялиночка хай буде, хоч одна буде така якась розрада. Наш скрутний час. У нас на Різдво, <clears throat> на це Різдво, 25 грудня, збирається компанія. Будуть нові люди. Потім, як прийде час, розкажу, нічого не буду казати наперед. Сподіваюся, що ми гарно посидимо в центрі земляків, в центрі, в компанії земляків. І не тільки.
На минулій роботі все приходилося їздити через центр містечка Саміт. Тут їжджу через центр містечка Фенвуд. До речі, і одне, і друге містечко досить такі непогані, зарекомендували себе. І там, і тут житло не дешеве. Так що претендувати тут жити поки не виходить. Тут дешеві, господи, налоги, як їх, на землю, такси. Ну, чим місце краще, чим менше тут crime, злочинності, тим все дорожче. Чим краще школи для дітей, тим дорожче проживання. Ну і до цього всього підходять і також налоги ці. Налоги. Можу згадати по-українськи налоги. Будиночки є великі, гарні, нові, а є старенькі, звичайно. Люди живуть в стареньких будинках, які вже виплачений за них mortgage цей. То й щоб не жити, все нормально. Тут нема, знаєте, у людей, якщо нема грошей, то нема понтів. Живуть так собі, скромно. Замки не будують. Бензина у нас пішла в долину, дивіться, 3,27. А було дорожче. Давайте поїдемо трохи іншими дорогами. Тут апартменти справа. Вам не видно, тому що камера зліва, вліво повернута. І там заважає це, що тримає камеру, неможливо дивитися справа. Тут площадка дитяча, ми ходимо сюди гуляти. Таке спокійне місто. Зразу за ним іде Scotch Plains.
Ну, от покатаю вас по американському селі. Це є американські села. Єдине, що тут не тримають люди худобу. Кури не тримають, нічого не тримають. Тут люди тільки живуть і працюють, живуть і працюють. У деяких дуже маленькі property, ділянки, дуже маленькі. Нема де тримати нічого. То я думаю, що тут і заборонено. Ніякий сусід не схоче з тобою жити у сусідстві, якщо ти будеш тримати кури чи там, чи ще щось. В інших штатах, напевно, тримають, я собі думаю, де не таке скупчення проживання. Є навіть ферми, де люди собі це дозволяють. Ну, не всюди. Таке діло. Це залежить від штату, від місця. Тут отак густенько. Хоча це ще не є саме густо заселене місце. Якщо проїжджати там Ньюарк, Елізабет, то там ще гуще. Там на купі. Якщо горить один дім, то горить вся вулиця. Один від одного вітер розносить. Тихо, спокійно у нас десь 2 градуси тільки зараз. Листя ще не забрали. Це листя трохи... А це що тут ходить в шортах, в трусах зранку? Странно. Листя це трохи не додає красоти, ну, але я сподіваюся, що до Різдва це все зберуть. Дивіться, що робиться. Не на всіх вулицях ще зібрали, особливо таких, які ведуть в тупік, в тупікові вулиці. Дивіться, тут що робиться? Хмари листя. Все, з вами буду прощатися. Пока. Бувайте здорові, мирного неба і спокою вам. Bye-bye. Зустріч з земляками, якщо вдасться, покажу.